Шановні глядачі, прогноз погоди в Україні на період з дев'ятого по одинадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. У середу дев'ятого серпня по усій країні буде сухо. Жодних дощів не очікується. Завдяки мінливій хмарності буде не так спекотно, як на минулому тижні. Є, правда, невелика ймовірність короткочасних дощиків у Львівській і Волинській областях. Це чудовий день, щоб провести його на свіжому повітрі з рідними або друзями. Адже гарна погода покращує фізичне і емоційне здоров'я. Тому не втрачайте таку можливість і обов'язково йдіть на прогулянку. У північних і центральних регіонах температура повітря вдень коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, вночі плюс тринадцять, плюс шістнадцять. На півдні буде тепліше – від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти одного градусу вдень і плюс сімнадцять, плюс двадцять один вночі. Захід – плюс двадцять один і плюс двадцять чотири вдень, вночі плюс дев'ять і плюс одинадцять градусів. І на сході плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять вдень, плюс двадцять, плюс двадцять два відповідно вночі. А саме зараз поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, яка погода вам до вподоби найбільше. А ми йдемо далі. В четвер, десятого серпня, дощі вже точно повернуться у західні регіони країни. Щоправда, вони будуть також короткочасними, тому увесь день вдома сидіти не доведеться. Північ, південь, схід і центр України буде хмарним, з проясненнями і без опадів. Мінімальна температура повітря вдень буде на заході, і це плюс двадцять градусів, максимальна на півдні і на сході до плюс тридцяти градусів за Цельсієм. У п'ятницю, одинадцятого серпня, усю країну без винятку накриють короткочасні дощі, місцями з грозами, тому обов'язково візьміть з собою парасольку і контролюйте швидкісний режим, якщо ви пересуваєтесь на автівці, адже тормозний шлях на мокрій дорозі більший, аніж на сухій, а безпека понад усе. На півночі і заході країни температура повітря вдень коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, вночі плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. На півдні і на сході температура вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять градусів, вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять два, в залежності від регіону. Шановні глядачі, як казав відомий ведучий погоди з двохтисячних років на ім'я Микола, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить! А від себе побажаємо вам сил і здоров'я!